Хосе Марія Бергольо, обраний папою 13 березня 2013 року, народився в Буенос-Айрес 17 грудня 1936 року в сім'ї п'ємонтських емігрантів. Його батько Маріо був бухгалтером і працював на залізниці, а мати Регіна Сіворі займалася домашнім господарством та виховувала п'ятеро дітей. Закінчивши навчання за спеціальністю хімік-технолог, він обрав шлях священства, спочатку вступивши до єпархіальної семінарії, а з 11 березня 1958 року вступив до новіціяту Товариства Ісуса. Гуманістичні студії здобув у Чилі та США. Повернувся до Аргентини в 1963 році, закінчив філософський факультет коледжу Святого Йосифа в Сан-Мігелі. Був професором літератури та психології в коледжах Непорочної Діви Марії в Санта-Фе та коледжі Спасителя в Буенос-Айрес. Був висвячений на священника 13 грудня 1969 року архієпископом Рамоном Хосе Кастельяно. А 22 квітня 1973 року склав довічні обіти в Товаристві Ісуса, отців єзуїтів. 31 липня 1973 року він був призначений провінціалом єзуїтів в Аргентині. Після 1986 року він провів кілька років у Німеччині, щоб завершити свою докторську дисертацію. Після повернення до Аргентини кардинал Антоніо Кварачіно захотів, щоб він став його близьким співробітником, а 20 травня 1992 року папа Іван Павло II призначив його титулярним єпископом Ауки та єпископом-помічником Буенос-Айреса. Своїм єпископським девізом він обрав слова «Miserando atque eligendo» – поглянув з милосердям, а в герб включив христограму «Ісус Христос Спаситель», символ Товариства Ісуса. 3 червня 1997 року він був призначений архієпископом-коад'ютором Буенос-Айреса, а після смерті кардинала Кварачіно 28 лютого 1998 року став його наступником, архієпископом, примасом Аргентини, ординарієм для вірних східного обряду, які проживали в Аргентині, та великим канцлером Католицького університету. Іван Павло II возвів його в сан кардинала на консисторії 21 лютого 2001 року з титулом Роберта Беларміна.
А в жовтні наступного року він був генеральним доповідачем 10-ї чергової Генеральної асамблеї Синоду єпископів. Він був простим і улюбленим пастирем у своїй архієпархії, по якій багато подорожував навіть в метро та автобусах. Він жив у простій квартирі і сам готував собі вечерю, бо відчував себе одним із людей. Кардинали, зібрані на конклаве, після відставки Бенедикта XVI, обрали його папою 13 березня 2013 року, і він прийняв ім'я Франциск, бо за прикладом святого з Асижу хотів мати в своєму серці передусім найбідніших у світі. З балкону благословення він представився світові словами: «Брати і сестри, добрий вечір. А тепер розпочнемо цю подорож, єпископ і люди, цю мандрівку Римської церкви, яка є тією, що головує в милосерді над усіма церквами. Шлях братерства, любові, довіри між нами». І, схиливши голову, він сказав: «Прошу, щоб ви молилися до Господа, щоб він благословив мене, молитвою народу, який просить благословення для свого єпископа». 19 березня в урочисті святого Йосифа він офіційно розпочав своє Петрове служіння.